Добрий день! На зв'язку Тетяна Волох. Сьогодні ми поговоримо про орфографічну тему – правопис апострофа. Апостроф – це знак, який позначає роздільну вимову звуків. Тобто перед апострофом приголосний залишається твердим. Запам'ятайте, апостроф ніколи нічого не пом'якшує. А буква після апострофа позначає два звуки. А які ж це букви? Подивимося. Ми можемо ставити апостроф тільки перед літерами Я, Ю, Є, Ї. І тільки перед ними, запам'ятайте. А тепер ми дізнаємося про чотири правила, після яких букв ми можемо ставити апостроф. Перше правило – це приголосні Б, П, В, М, Ф. Але їх можна легко запам'ятати за допомогою ось цієї мнемонічної фрази «мавпа був». Уявіть собі циркову мавпочку, яка вміє жонглювати, кататися на велосипеді. Її ім'я Буф. Ось тепер цей образ зможе вам допомагати із апострофом. Тобто ми будемо ставити апостроф після Б, П, В, М, Ф у корені слів перед Я, Ю, Є, Ї. Прочитаємо ці приклади. Мені хочеться, щоб ви звернули увагу на вимову. П'ю, б'ється, в'яз, м'язи, солов'їний, ім'я. Зверніть увагу, приголосні перед апострофом залишаються твердими. Б, П, М тощо. Друге правило. Ми будемо ставити апостроф після твердого Р у кінці складу. Ось цей образ брильянтика допомагає нам усвідомити, що ми будемо ставити апостроф тільки після твердого Р, після м'якого не будемо його ставити. Подивіться на приклади. Подвір'я, на узгір'ї, з матір'ю, кур'єр. У кожному із цих прикладів буква Р стоїть у кінці складу. Вір у слові подвір'я, гір у слові узгір'ї, тір у слові матір'ю, кур у слові кур'єр. І цей звук твердий. Після цього твердого Р ми ставимо апостроф. Третє правило. Апостроф ставиться після твердого приголосного, яким закінчується префікс або перша частина складного слова. Тобто тут уже ми будемо мати справу не тільки з приголосними Б, П, В, М, Ф, але й з іншими приголосними, але тільки якщо цим твердим приголосним закінчується префікс, тобто він не в корені, він у префіксі, або перша частинка складного слова.
Подивімося на приклади. Безязикий. Без – це префікс. Є слово язик, тут корінь язик. Від'єднати. Від – це префікс, єдн – корінь. Надярусний. Над – це префікс, ярус – корінь. Дитясла – це складне слово, дитячі ясла, перша основа скоротилася, і ми ж не кажемо дитясла, це якось дивно звучить. Дитясла, т залишається твердим. Четверте правило про апостроф. Ми ставимо цей знак в імені Лук'ян і в похідних від нього. Лук'яненко, Лук'янчук, Лук'янчик, Лук'янівка, Лук'янівна тощо. Я думаю, запам'ятати досить легко. А тепер поговоримо про ті випадки, коли ми апостроф не ставимо. Перше правило. Ми не будемо ставити апостроф після Б П В М Ф, якщо перед цими буквами в корені слова стоїть інший приголосний. Зверніть увагу, ключова фраза «в корені слова». Тобто, ви маєте зрозуміти, що в корені слова перед апострофом уже стоять два приголосні. І якщо ви там поставите апостроф, приголосних буде три, тому що наступні я, ю, є, ї позначають два звуки. В українській мові так не робиться. І тому є правило, що якщо в корені слова перед Б П В М Ф стоїть інший приголосний, апострофа не буде. Подивіться на слова тьмяний. Перед я стоїть М, а перед М ще стоїть Т, Т. Уже два приголосні тьм. Тому апострофа там не буде. Морквяний. Корінь моркв. Перед я ідуть цілих три приголосні Р, К, В. Уже апострофа там не буде. Але зверніть увагу, є одна літера, якій можна стояти перед Б П В М Ф і нічого їй за це не буде. Це буква Р. Якщо в корені слова перед Б П В М Ф стоїть Р, все нормально, ми ставимо апостроф. Верб'я, верф'ю, торф'яний. Ось ці кілька слів, які допоможуть запам'ятати це правило. Друге правило. Апостроф не будемо ставити після Р, який позначає м'який приголосний Р. Наприклад, у словах ряд, буряк, буря. До речі, цей «р» буде стояти на початку складу. Ряд – це початок складу. Буряк – там «р» теж на початку складу. Тому якщо «р» на початку складу, не ставте після цієї букви апостроф. Серйозно, він там не потрібен.
І останнє правило, коли ми не ставимо апостроф, на мою думку, воно дуже очевидне. Ви як вважаєте? Ми не ставимо апостроф перед «йо». А навіщо він там? Ми знаємо, що ми ставимо цей знак перед я, ю, є, ї. А перед й-о не ставимо. Зйомка, серйозний, курйоз. У всіх цих словах апостроф не потрібен. Тепер я пропоную перейти до невеличких завдань. Я їх взяла із минулорічних тестів З Н О, от якраз і потренуємось. Отже, перше завдання. Без апострофа треба писати всі слова в рядку. Поміркуйте над цим завданням, за потреби поставте відео на паузу, і ми продовжимо. Думаю, ви дослухалися до моєї поради, ставили відео на паузу, міркували над завданням, отже, можемо починати. Перевіряти. Без апострофа треба писати всі слова в рядку. Так, це варіант Б. Морквяний, роззявити і цвяшок. Подивіться, морквяний тут не буде апострофа, тому що перед «в» в корені слова іде інший кореневий приголосний. Та сама ситуація у слові цвяшок. Перед «в» іде інший кореневий приголосний. А от слово роззявити. Проаналізуємо його. У нас є префікс роз і у нас є корінь зяв. А навіщо там апостроф? З м'який. Подивімося, які були зайві варіанти у кожному з рядків. У варіанті А це було верб'я. Тут ми можемо ставити апостроф, перед «б» стоїть «р». У варіанті В зайвим варіантом було слово ін'єкція. Це іншомовне слово. Про правопис іншомовних слів окремо я буду розповідати в іншому відео. Але уже забігаючи наперед, поясню, в слові ін'єкція, ін – це іншомовний префікс. І він закінчується на твердий приголосний, тому буде апостроф. Так, у варіанті Г таким зайвим словом є слово Лук'янович, а у варіанті Д – прим'ятий. Рухаємося далі. Ще одне завдання для вас. Апостроф на місці пропуску треба писати в усіх словах рядка. Тепер треба знайти рядок, де всюди буде апостроф. Поставте відео на паузу і поміркуйте. Думаю, ми вже можемо перевіряти вашу відповідь. Сподіваюся, міркували. Так, отже, апостроф на місці пропуску треба писати в усіх словах рядка. І правильна відповідь В. Пір'їнка, трав'янистий, зів'яти. Розберімося із зайвими е, словами, із зайвими варіантами у кожному рядочку. У варіанті А таким словом було рюмсати.
Р у цьому слові стоїть на початку складу, на, навіть на початку слова. Це взагалі очевидний момент, так? Р буде м'яким, рюмсати. Апостроф там не потрібен. У варіанті Б зайвим словом є слово безіменний. Знову пригадуємо, перед якими буквами ми можемо ставити апостроф. Я, Ю, Є, Ї. І, звісно, перед І, як у слові безіменний, апостроф нам не потрібен. І нарешті у варіанті Г зайвим словом буде слово мільярд. Там не апостроф ми ставимо, а м'який знак, Л м'який. І останнє третє завдання для вас. Поставте відео на паузу і як слід подумайте. Упевнена, ми вже можемо перевіряти. Апостроф треба писати на місці обох пропусків у рядку. Упевнена, ви впоралися з цим завданням. А вже ж, це варіант А. Велике сузір'я, роз'ятрена рана. У слові сузір'я ми ставимо апостроф, тому що Р твердий в кінці складу. У слові роз'ятрена ми ставимо апостроф після префікса роз, який закінчується на твердий з. Але розберімося, де зайві слова, де зайві варіанти у кожному із рядочків. У варіанті Б це слово духмяна. І я впевнена, ви розумієте чому. Духмяна. У цьому слові корінь духм. Перед м стоїть приголосний х. І вже це заважає нам поставити апостроф. Варіант В. Тут зайве слово порятунок. Поділімо це слово на склади. По, ря, ту, нок. Чотири склади. І Р стоїть на початку складу. І Р м'який. Тому апостроф не потрібен. І нарешті у варіанті Г зайве слово різьбяр. Чому, впевнена, ви самі вже зрозуміли, різьб корінь, і перед Б в корені слова стоїть інший приголосний, тому апостроф не потрібен. Це все, що я хотіла розповісти вам про апостроф. Сподіваюся, моє відео було корисне для вас. А якщо ви хочете попрацювати із тестами і виконати тестові завдання з інших тем, ласкаво запрошую на мій дистанційний курс ЗНО без нервів. Посилання на цей курс ви знайдете в описі відео. У ньому я зібрала всі свої відео з усіх тем ЗНО, тестові завдання з автоперевіркою, додаткові завдання з автоперевіркою і короткі конспекти. Дякую вам за увагу, хай щастить і на зв'язку!